Звертають увагу на автентичність, креативність, практичність та техніки. В Українському домі «Перемога» у Тернополі спеціальна комісія визначає переможців конкурсу «Різдвяне диво» у трьох номінаціях. Цьогоріч це різдвяна шопка, вертепна атрибутика та різдвяний подарунок воїну. Взяти участь могли учні, студенти, представники громадських організацій та всі охочі жителі Тернопільської громади, виготовивши власноруч різдвяні новорічні вироби.
Вікових категорій в нас не було визначено. Нас більше цікавило, наскільки ця робота буде цікава, креативна, ручної роботи. Тому що ті роботи, які ми бачимо, що десь куплені в магазині, чуть-чуть допрацьовані, вони не справляють на нас враження, будемо говорити. Тому головне – це креативність, видумка, оригінальність, автентичність.
Конкурс проводять вже понад 10 років поспіль. Нововведення цьогоріч – номінація «Різдвяний подарунок воїну».
З тої сторони розміщено більше 70 робіт, які поїдуть на схід спільно з солодощами і іншими подарунками для наших захисників та захисниць.
Учасники конкурсу для воїнів власноруч виготовляли пряники, шкарпетки, котильйони з бісеру, обереги, ангели та інші патріотичні вироби.
Насправді дуже гарні є роботи. Я, наприклад, як для себе, я розумію, що має бути практична сторона. Тобто, щоб ці хлопці могли взяти це собі десь з собою взяти або десь в бліндажі чи в машині причепити. Тобто, щоб цей подарунок був завжди поруч, чи це ангелик, чи це м'яка іграшка.
У двох інших номінаціях виробів менше, але вони вражають своєю креативністю. Тут є дерев'яні та в'язані шопки, вертепні фігури з паперу, вишиті різдвяні зірки та незвичні композиції з природних матеріалів. Майстри вміло поєднали традиції з сучасним баченням. Ці вироби представлять на виставці в Українському домі у Тернополі. Переглянути роботи зможе кожен охочий протягом місяця, а всіх переможців у кожній з номінацій нагородять подяками та грошовими сертифікатами.